Вчора на Маринин день народження Ошкош. Сьогодні в 208-й батальйон дафи з зенітками. А вже ввечері майстерня десанту. Оце є скарб, мрія зампотеха. Зроблені абсолютно незалежні джерела живлення. Тут можна і зварити, і інструменталка, і повний набор всіх необхідних інструментів. Це йде командування десантно-штурмових військ. Сили батальйону, який займається логістикою. Але це повноприводний ДАФ, і він заїде будь-де. І сьогодні команда механіків, команда техніків безпосередньо в зоні бойових дій будуть мати доступ до такої, я вважаю, геніальної інженерної ідеї, яку ви сьогодні бачите. Це майстерня повномасштабна, але пересувна. Тут є зварювальний апарат, тут є всі набори інструментів, тут є станок, який може робити те, що завгодно, тут є тиски, тут є болгарка, тут є компресор, тут є генератор, тут є продовжувачі електричного струму, тут є все без виключення, що потрібно механікам, технікам. І вони і мріяти не могли, щоб це отримати в польових умовах бою. Неймовірно, круто, правильно. І це ми з вами зробили. Але це наша спільна справа українських громад і фонда Петра Порошенка. Скоро будемо збирати на цій майстерні. Я думаю, що зразок дуже крутий.